Oh my God, це пікселі.
Оє, зігзаг макряк, блін.
Пів-пів. Я відчуваю якийсь подвох, відчуваю, що скоро помру.
Nope.
Іди на. Просто. Hello there. Блядь, що ти тут делаешь?
<laughs> Ти живий?
Хутенько пояснюй, почему тільки зараз ти мені це сообщив.
Ну, бо це не смішно було. Шановні глядачі, добро пожаловать. Нова рубрика на нашому каналі. Я вирішив назвати її "РетроЕля",
Ой.
де Еля грає в усякі ігри, які я грав в дитинстві, а Еля займалась корисними речами, тому не грала в дитинстві.
Блядь, я не народилась тоді, які корисні речі.
От. Ну, я теж не грав в неї, блін, в 92-му році, коли вона, блін, вийшла, мені 2 рочки було.
<laughs>
Загалом.
Не знаю, мені здається, що ти народився уже з джойстиком в руках і такий, типу, так, ребятки, я вам зараз всім.
Так. Да. Моя мама консоль, мій батя контролер, блін.
Написано PS. <laughs> Скажи, пожалуйста, натиснути старт.
Это. Що? Так.
Яким хером? Тут нема кнопки старт.
<laughs> В тебе є кнопка Option.
Oh my God, це пікселі.
Оє, зігзаг макряк, блін. Що, ти обираєш рівень?
О боже, тут.
Їх три.
А.
Ну, я тобі рекомендую починати з моста.
А. Опа! Ха-ха!
Так, диви.
Хе-хе-хе!
Коротше, з керування. У тебе є.
Хап. Ха-ха! Вау! Посмотри! Бачиш?
Так, диви, у тебе є пістолетик, ти можеш з нього стріляти.
Ти що? Де?
Ну, на кнопку B, так.
Піу, піу-піу.
Ну і все, проходь. Удачі тобі, блін. Чорний плащ, тільки свисни, он появиться. А тут така фігня, що якщо ти відходиш назад, вони всі повертаються. <laughs> Тому треба сильно не убігати.
What the fuck? Що случилось?
Тебе вбили.
А чого він просто умер, а якщо, типу, ті рази. Дякую. Якщо ті рази він мені ще золото якесь давав.
А, ну іноді вони дають, а іноді не дають.
За бред. А?
Nice. <laughs>
Блін! <laughs> Саша, я так розумію, що ти в цій грі чорний плащ, ти в цій грі чекаєш, коли я гигну.
Чорний плащ. Так ти, ну, згигнеш, типа, мільйон разів. Вона, ну, насправді, я така, тобто, в мене така думка є, що ці всякі старіючі ігри, вони, блін, в рази важче за той же, блін, Elden Ring і прочу таку фігню, тому що, ну, вони, типа, тебе, блін, не прощають ні за що вообще.
Ладно, блін, скажи мені, як добраться, потому що я не понимаю, як туди, блін, забраться.
А по крючочках. Ти ж бачиш, крючочки висять? От, молодець, так, вообще. О, я тільки хотів сказати, що <laughs> мені подобається, що ти кожен раз відходиш назад і його <coughs> респавніш.
Що ти хотів сказати там, що то саме?
Не підеш здоров'я підбирати? Що твої оці крики, вони прям ідеально підходять, бо ти граєш за качечку, коротше, і звучиш як, типа, стресова качечка.
Що то саме? А? Ну, а!
От, ну тобі треба на оцей гачочок стрибнути, так.
Fuck. Да я поняла, але ти бачиш, він не.
<laughs> От, і тепер на наступний.
О-о! О, опа, пошло!
Отак тобі треба стрибати.
Fuck.
<laughs>
Ля-ля-ля. І оп, і оп, і... Що такое? Боже, що воно таке? У!
Три. А, блін, я думав, він тебе доб'є, він тебе три рази ударив.
Ага, я теж в шоці. Що такое?
Ай-яй-яй, тебе роздавило той херньою.
Опа! Бля. І опа! Хе-хе. Оп. Оп. Оп.
Мені здається, ти щось не те натискаєш, і тому ти падаєш з них.
Та як я можу не те натискати? От скажи, тобто я третій раз натискаю те.
Ну ти ж, типа, якось перестрибуєш з першого на другий, з третього на четвертий, але на четвертому ти завжди падаєш чомусь.
Так.
Давай, ти зможеш. Ну лянь, ну лянь, просто нафіг. Не чорний плащ, а спайдермен взагалі.
Ну. Так, я відчуваю якийсь подвох, відчуваю, що скоро помру. Ава! Ха.
Це, блін, називається старість.
Так.
Молодець.
Ой. У. Що таке? А чого воно?
Ну, тобі треба так трошки в напрямку платформочки стрибати. Ну лянь, ти вже як професіонал, коротше, це все робиш. І бачиш, це 2D ігри, як ти любиш.
Я, блін. Так.
Ну давай, крючочки, твій найкращий друг. Nope.
Іди на. Просто. Треба ж якось так, щоб це можна було потім куди-то людям показати, правильно?
До речі, в мене є цікава історія про Чорного плаща. Саме цю гру чомусь.
Що може піти не так? Я просто хочу потестити, що робити, да, типу, що може піти не так, коли я на цих крючках.
Що може піти не так?
Я от, типу, я просто собі стрибаю.
Ну, а там, типу, тут така фігня, бачиш, що ти його не контролюєш, коли він стрибає. Тобто, типу, у тебе, типу, арка стрибка, вона рівна, коротше. Тому ти просто стрибаєш і сподіваєшся на краще. Тобто, ну, воно, типу, чітко він від одного крючка до іншого долітає. Типа, молодець, я прямо аж дихання затримав.
Я вже хвилин 5 не дихаю.
Отут треба буде дуже акуратнічко, коротше. Ти можеш просто вгору підстрибнути і постріляти, щоб вбити цю штуку, бо вона тебе зіб'є. Отак.
Коротше, цікава історія про цю гру.
Давай! Я готова слушать. Поки я скажу за заспокійливим, якраз в самий раз. Так.
А що це в тебе так торохтить? Льодик?
Це льодик.
Коротше, я колись жив дуже давно зі своїм другом Сашиком.
Так.
І я клянуся, що я оце прям пам'ятаю. В мене навіть десь на Фейсбуку є пост про це, коротше, що я типа сплю якоюсь ноч'ю одной.
Так.
І постріляй, так, тут десь має бути секретний рівень, а постріляй наліво, коротше, тоді. Наліво, наліво. В іншу сторону. Ні? Блін. Ну він, коротше, десь є. Я пам'ятаю, що він тут десь є, але я не пам'ятаю де. От.
А найобка я не очікувала.
Ну, це не найобка, це я просто. Я ж кажу, я точно знаю, що він є, але я просто не пам'ятаю, де він є. От. І коротше, я типа сплю якоюсь однією ноч'ю, і тупо в 2 часа ночі хтось нафіг на таку гучність вмикає пісню із цієї гри, оцей восьмибітну версію, типа, пісні про чорного плаща, коротше. І я прям такий: сука, я хочу спати, ну, типа, це, блін, чорний плащ. І тому, знаєш, в мене така, типа, в мене такі змішані відчуття, що, типу, блін, це прям пісня мого дитинства, але я так хочу спати, це капець.
Же?
Перестаньте слухати це говно. І от я прям досі впевнений, що хтось о другій ночі, блін, восьмибітну версію пісні про чорного плаща слухав на максимальну гучність.
<laughs>
Коротше, така історія.
Ну, хтось дуже отчаянный.
Глянь, та ти просто вже мастер крючка, блін. Ти вже можеш зв'язати светр.
Я именно мастер крючка. От я именно он. Ну, я не понимаю, як її пройти.
Підстрибни зараз вгору. Ні-ні, перед тим, як на цей перестрибувати, треба. І ти можеш просто назад зараз на той попередній стрибни. От, і вона полетить, і ти далі підеш. То все просто, бачиш. Як Ірина Білик казала. Все просто. Я більше нічого не знаю з цієї пісні. Молодець. Опс.
Ідіть на! А, хух, я хотя бы не там, потому що це ж вообще.
<laughs> Ну, я ж кажу, я тобі, якщо хочеш, типа, зацензурю твої матюки знов. <laughs> Я кожен раз, коли ти будеш матюкатися, я буду вставляти, як він каже, «От винта».
Це, блін, стільки роботи у тебе буде, це, блін, full time, знаєш. А, да?
<laughs> Ти будеш така, блядь, от винта.
Так, блін.
<laughs> От винта, ідіть от винта.
Да, да.
Що ти робиш?
Там ще ця Ой, вибачте.
О, Еля, Еля.
Sorry.
Ти забавна дівчина, звісно, забавна.
Я, блін, конечно, а він? А куда мне идти?
Ну, прямо.
Ух, я ж думала, там дырка в никуда, а це дырка очень даже куда.
Оце така дуже, дуже теж штука в старих іграх, бо, типу, ніколи не знаєш. О, то цей чувак, бачиш, ти можеш від нього прикриватись плащем і будуть ножички відлітати. Але просто твої від його плаща теж відлітають, то й треба підловити його.
А.
Nice.
Пендик! Опа.
Hello there.
Блядь, что ты тут делаешь?
<laughs>
Це пиздец. Чого ти ржеш, блядь, Саша, що це происходит вообще? Це як? Це все одно, що в Elden Ring я побіділа б того коня, а він би знов з'явився. Він мене...
Мгм.
Я перепрошую, а що смішного такого?
Ні, нічого, нічого.
Скажи, як я тут вмираю просто.
Це я так плачу. Це я так плачу, бо я тобі дуже співчуваю.
О, я вже не те, що... Та, бля... Нахуй.
Мгм.
Коли ще Elden Ring мені не здавався такою улюбленою грою, як сьогодні.
<laughs>
Жесть. А ти кажеш, що я можу його так само відбивати, коли я з ним буду стояти на рівні?
Так. Якщо ти вгору натискаєш. Ні, вгору.
Отак, отак.
Так. От можеш зараз в цього не стріляти, а от, бачиш, поки прикритись.
Hello there.
Та, лянь. Оп. <laughs> А другий повернувся.
Ідіть, я пошла. Ай,
Ой. Еля, ну давай, хоча б до боса треба дійти. Що я тобі можу зробити?
ідіть нахуй, ідіть нахуй. Я не...
Я не можу піти нахуй, пробач.
Hello there.
Якщо він ще раз з'явиться, я реально, ну, sorry, конечно. Але всьому є якісь пределы. І предел цьому,
Просто от бачиш, коли, типа, коли люди питають, як ти можеш, типа, грати во всякі фромсофти, типа Elden Ring, там Bloodborne і таке, коротше, бо ми на цьому виросли. Для нас, типа, ну, несправедлива гра — це абсолютно нормальна фігня для нас.
блядь, он умер. Та йдіть нахуй.
І така.
32 роки тому люди створювали такі круті речі.
Угу.
А я що?
А тебе не було ще.
Ну?
Це якийсь, знаєш, типа toxic productivity, типа, а що ти робила в 92-му році, коли ці люди.
<laughs>
Ти просто здалась в той момент.
Ні, я не здалася, я взагалі не поняла, що я впала, але я, бачиш, вирішила не реагувати на цей негатив.
Молодець. Бачиш, ти обираєш те, що наносить тобі шкоду сама.
Fucking shit! I did. Sorry, вибачте. Ладно, я не буду більше матюкатись. Пошел вон. Ручки, хова! Блять! Це що таке? Я можу провалитися вниз, правильно?
Так, ти можеш, тобі треба на цих штуках. Ага. О, слимачок.
Це що за хуйня?
<laughs> Це слимачок. Еля, котра казала, я більше не буду матюкатися.
Вибачте.
Треба присісти так. О, твій друг на горі стоїть, тебе чекає.
Блять.
Ну тобі те золото нафіг не треба, йди далі.
В смислі не треба мені золото? Треба було
Nice.
мати свій цей годинник умний. Мені порахував, що у мене происходить зі стресом, коли ти оце заставляєш грати всі стресові.
Ага, щоб він тобі. <laughs> Я не заставляю. Я тобі запропонував чорного плаща, ти така, та давай, а чо? Так що?
Я була очень за, але. О!
О, бос, поздравляю. А якщо ти вниз натискаєш вниз і стрибаєш, то ти провалюєшся вниз з платформи.
Де? Оцей клоун?
Тобі треба, ну, вниз до нього, до пацана. Вниз так і стрибай, бачиш? І так, клоун це твій, це бос. От того, що на горі ти нічого з ним не можеш зробити, тобі треба просто, типа, від нього втікати. <laughs> Який в тебе план дій?
Що він, блін?
Що ти робиш?
<laughs> А ти оценил? Ой, вай! Та иди! Давай! Ой.
Хочеться передати привіт Еліній мамі, котра це буде дивитись.
Да. <laughs> Ой. Я роблю так, як ти сказав. Воно не робиться, бачить Бог. Ну, вниз.
Ну, ти ж тільки що спустилась до нього. І ще раз вниз.
Та, але.
Ну, тобі двічі треба це зробити просто, щоб впасти на землю.
Так я це роблю. Бля.
Ну, тут же змогла тільки що, значить ти внизу можеш.
Та, а я не можу зрозуміти, як, блін. Ну, а він потім застрибує.
Так тримай вниз далі і стрибай вниз знов. І ще раз.
Я тобі кажу, я тобі відповідаю, я роблю це.
Це останнє життя, здається.
Що після цього буде?
Спочатку.
То? Якого початку?
<laughs> З першого.
Я не можу це зробити, я тобі Ой,
Початку. Ну, зараз тоді будеш тренуватись на платформах на початку гри просто. <laughs> Ти живий? <laughs> О, тренуйся на цій штуці тоді.
Я преисполнилась.
<laughs>
Знаєш, хтось тренується на моїх нервах.
Це я.
Ну, да, бо дивись, я натискаю вниз, я тобі клянусь.
Ну, так ну, а просто вниз натисни. Два рази вниз натисни тоді.
А, так а що ти молчав?
Та я ж, блін, пам'ятаю, я ж кажу, я 3 роки тому цю гру проходив. Я, блін, не пам'ятаю, що я вчора робив.
Нічого не знаю, це ти намеренно, намеренно. Я прошу зафіксувати при свідках.
Та, занести до протоколу, нашого улюбленого протоколу.
Занести до протоколу, да, занести, значить, до нашого протоколу, що ти намеренно намагався мене надурить, бідну Елічку, у якої і так нерви, как бы, да, раз-два і обчелся.
Ага. Ага. <laughs> Ну, поки є, це добре.
Значить, ну,
Ну все, час боса.
так, а що теперь?
Тепер ти знаєш, як стрибати вниз, тому ти вже.
Я забыла, я забыла, блядь, какого хуя.
Два рази вниз, коли висиш, два рази вниз просто натискаєш і падаєш, так.
Так, так.
Два рази вниз. Так.
Що происходит? Куди він пішов? Ти що, блін, дурачок?
Він пішов, він хоче, щоб ти його не вбила.
Та, ой, все.
Ой-ой-ой.
Я тебе очень прошу, потому перед собою.
Добре, Еля. Еля. Зараз наступає той момент.
Треба серйозно поговорити про мої...
Ні, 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 ні. Просто натисни, будь ласка.
Це інтерв'ю, це рев'ю, це інтерв'ю, рев'ю. Це як воно називається, блін?
Так, натисни, будь ласка, кнопочку L1 на своєму контролері. Я дуже не хотів цього робити. Ні, ні, L1. L1. Лівий верхній бампер.
Я натисла, нічого не происходит.
Затискай і тримай. Тримай, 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 тримай. Чуєш, як музика стала дивно себе поводити?
Да.
Чекай, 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 чекай. Так. Тримай ще, тримай.
То, блядь! Ха-ха-ха! Саша!
А.
Саш!
А.
А тепер пояснюй мені хутенько зараз. Хутенько пояснюй, почему тільки зараз ти мені це сообщив.
Ну, бо це не смішно було б, якщо б я тобі на початку сказав, що тут можна час перемотувати.
Та, а так це дуже смішно, що ти издевался надо мною. Це, типу, блін, просто.
О, бачите, в нього вже раз попало. Ну, насправді я тобі хотів про Rewind розказати, коли ти його переможеш, але просто, ну, в мене стільки часу нема.
Блядь, Саша, пожалуйста. Даже не говори мені цього, потому що, ну, наша дружба висить і так на такой тонкой, понимаешь, паутинке.
Ну, взагалі, я тобі хочу сказати, як для двох людей, котрі один одного в реальному житті бачили лише один раз, ми з тобою дуже довго продружили. Тому, якщо це закінчиться через чорного плаща зараз, то це був хороший run. Так, зараз, стой, нажми на R1.
R1.
От, і тут, бачиш, є Save Game.
Так.
Тобі треба його обрати, натискай. Saving Data. Так, от, і тепер, коли будеш вмирати, просто будеш натискати Load Game, і воно тебе в цей момент просто поставить, тобі навіть відмотувати не треба буде.
Ти знаєш, Саш, ну, пам'ятаєш, я казала, що я в шокі, що ти мені не сказав про відмотку. Так от, це хуйня по сравненню з тим, що ти зараз мені розказав.
Ага. <laughs>
Це навіть і близько не стоїть, знаєш.
Ну, я ж кажу, просто, ну, я ж кажу, реально, просто хотілося, щоб ти відчула той автентичний, типа, вайб старих ігор, а вже зараз, типа, з сучасними.
Потім, блін, виявиться, що в Elden Ring можна було якось просто з цими босами домовлятися, знаєш, там просто чисто перетереть.
Ні, в Elden Ring так не можна. <laughs> Ні, в Elden Ring не можна. Це, на жаль, не ДНД. В ДНД можна з босами домовлятися.
Реально можна домовлятися.
Так, звичайно, ДНД ж в ньому ця, ну, якби прелість ДНД в тому, що у тебе, типа, майстер — це жива людина, і якщо ти прикольно, типа, скажеш, що я хочу домовитись, і прям зможеш якісь круті аргументи предоставити, то почему б ні?
Але ж він, типу, ну просто, як це? Ну, він же не може. Коротше, все одно є якийсь характер.
Ну так, ну я ж кажу,
Не характер, а характер, ти поняв?
ну так, але ну будь-кого можна вмовити, можна будь-кому щось, типу, щось предложити, щоб він з тобою погодився.
Типу. Ну от мені разве можно что-то втюхать, кроме, блин, игры, блин, черного плаща, и рассказать потім в конце игры, что можно было сохраниться?
<laughs> Молодець!
Бачиш?
Поздравляю. Першого разу, жодної перемотки.
Отак от. Well done.
Ніяких ні save state ів, ні перемотки.
Вообще. Ти змонтуєш так, щоб я ніде не матюкалась і ти б пройшла сходу.
Ти ж розумієш, що тоді це буде 30-секундне відео, де ми просто кажемо, що ти граєш чорного плаща, і потім бац, ти пройшла все.
Добре?
<laughs>
Да.
От, ну що, дякую всім, що дивились.
Ой.
Перший рівень пройдений, я тебе поздравляю. Можеш зараз засейвитись тут, про всяк випадок, щоб, коротше, наступного разу почали звідси.
У. Засейвати хотілося б свої нервові клітини перед тим, як починати гру.
<laughs> Ти забула, що.
Ідіть нахуй! Вибачте, виріжеш це, добре.
<laughs> Ти ж розумієш, що коли ти кажеш "виріжеш це добре", це 100% гарантія, що це буде у відео і прям десь підкреслено, що дивіться, зараз Еля скаже: "Ідіть нахуй".